Тайсон Ф'юрі боксуватиме з Дереком Чісорою, аби остаточно закрити британську трилогію у надважкій вазі. Де, коли та за що буде цей поєдинок, а також що кажуть наші українські експерти? Дивіться на каналі Тайк Майсона. Хто не поставить лайк, той валуєв. По-перше, це буде титульний бій, адже на кону стоятиме пояс чемпіона світу за версією дабл ю бі сі. Це третій захист титулу поспіль для циганського короля. Дерек же володіє другорядним поясом за версією дабл ю бі ей. У такому чемпіонському бою він має більше формальне значення, проте його також при нагоді згадуємо. Вечір боксу двох британців пройде, звісно ж, у Лондоні на арені Тоттенхем Хотспур третього грудня. Крім того, ко-мейн-івентом вечора буде ще одна битва в хевівейті між регулярним чемпіоном дабл ю бі ей Даніелем Дюбуа та Кевіном Лереною. А для українських фанатів цей вечір також буде надзвичайно важливим, адже повертається в ринг срібний призер Олімпійських ігор у Лондоні Денис Берінчик. У Дениса буде бій за звання чемпіона за версією і бі ю проти володаря цього паску Івана Менді. Словом, якщо ви навіть не шаленієте від боксу Чісори та Ф'юрі, я все одно раджу вам подивитися цей вечір, адже він буде дійсно важливим для нас, українців. Коли я дивлюся на цю пару Чісори проти Ф'юрі, я сам думаю, як це взагалі сталося? Як дійшло до того, що чемпіон світу Тайсон Ф'юрі боксує проти Чісори? І відповідь знаходимо в останніх боях. Ф'юрі востаннє виходив у ринг у квітні цього року. Тоді на досі небитий рекорд циганського короля зазіхнув також його співвітчизник Діліан Вайт. Претендент спершу намагався викидатися на Ф'юрі, допоки Тайсон не окреслив, на якій дистанції збирається тримати опонента. І чесно кажучи, як би Діліан не задирався, але психологічно на цей бій він уже вийшов переможеним. Безпомічність Діліана відчувалася вже раунду з другого. Він просто не знав, що протиставити цьому велетню. Але найголовніше, банально боявся. Перемога цигана була лише справою часу. І він настав у шостому раунді. Таким чином, у такий спосіб Ф'юрі закрив своє зобов'язання. У нього був офіційний претендент, і це Вайт. Він його здолав і всі питання зняв. А потім іще й заявив.
Я ухожу.
Так, Тайсон, який сказав, що йде на пенсію. Десь я вже це чув. Але вирішив повернутися, коли у серпні дабл ю бі сі йому сказали: «Тайсоне, ти або боксуєш, або залиш, будь ласка, пояс». Щодо Чісори, то його поява у чемпіонському бою відверто дивує, зокрема після цього його останнього поєдинку. Свій заключний бій боксер із прізвиськом «Війна» провів у липні. тридцятивосьмирічний Дерек бився проти ще більш вікового сорокаоднорічного болгарина Кубрата Пулєва. Здавалося, що це не бій за пояс або рейтинг, а бій за пенсію. Два колись конкурентних боксери за рахунок імен ще здатні заробити, що й було мотивацією іще побитися. А ще й Дереку, певно, хотілося закрити поразку, яку Пулєв завдав йому ще в шістнадцятому році. Бій вони провели як справжні пенсіонери. Здохли раунду до восьмого. Дерек, як завжди, викидався з розмашистими хуками у спробі завалити противника потужним ударом. Болгарин же демонстрував більш технічну роботу, менше в удар вкладався, намагався перебивати кількісно.
Як для пенсіонерів, бій цілком непоганий. Працювали порізну. Раунд програвав той, хто просто перепочивав. То один, то інший. Дереку віддали перемогу роздільним рішенням. Моя думка, що це доволі сумнівно, адже техніка, кількість завданих ударів були саме на боці болгарина. Але три-чотири раунди були таких на тоненького. І в Британії їх віддали, звісно, що Дереку. Зважаючи, що бій відбувся в Лондоні, я не здивований. І виходить, що Тайсон Ф'юрі як чемпіон, не маючи офіційного претендента, мав право його собі буквально призначити із числа топ п'ятнадцять. Завдяки перемозі над Пулєвим Чісора і потрапив у цей список топ п'ятнадцять дабл ю бі сі. І Тайсон Ф'юрі скористався цією можливістю, вибрав собі в суперники саме Дерека Чісору. Раніше ці боксери зустрічалися між собою вже два рази. В одинадцятому році вони боксували ще у статусі проспектів, і тоді смаку поразок не знав жоден із них. Тайсон тільки починав себе показувати, але бій проти Дерека видався непоганим. Покласти не вдалося, а от методично переграти нижчого противника – так. Усі судді віддали перевагу саме цигану. А вдруге вони зустрілися вже за три роки. Тут уже якоїсь конкурентності було значно менше. Цей бій розкручували в Британії, боксери добряче підколювали одне одного. Усі чекали на битву, а вийшло побоїще. Тайсон іще тоді за всіма статтями перемагав свого противника, не залишаючи жодних шансів. Це було настільки переконливо, що кут Дерека просто зняв того після десятого раунду. Перед боєм усі закидали Тайсону одне: якого дідька ти взагалі боксуєш з Чісорою? І одного разу Тайсон настільки обурився, що буквально послав журналіста. У цьому ролику на нашому каналі ми показували, як це. А от що Ф'юрі відповідає усім критикам. Неважливо, що ви говорите або що люди хочуть від вас почути про Дерека Чісору. Він досягнув у боксі та боях більше, ніж десяток таких, як ви. Тож я не дозволю вам сидіти тут і критикувати людину, яка билася з найкращими боксерами цієї епохи. Він багато чого досягнув у цьому виді спорту і заслуговує на свій чек. І я ладний дати його йому. Чісора робить те, що робить. Він бореться та перемагає. Я боротимуся з Чісорою. Якщо ви не бажаєте дивитися, то, будь ласка, не робіть цього. А якщо хочете, вмикайте трансляцію. Якщо не бажаєте купувати квитки, не купуйте. Якщо хочете, то ви будете як п'ятдесят-шістдесят тисяч людей, які вже їх купили. Уже продано понад шістдесят тисяч квитків, тож хтось зацікавлений в нашому поєдинку. Чісора ж згадує про їхні попередні зустрічі. Я розкажу вам, у першому бою з його боку було читерство. Не можу говорити про це зараз, але потім розкрию всю правду. У другому поєдинку він побив мене чесно, але от у першому було шахрайство. У першому ж раунді першого бою він підрізав рукавичку і вдарив мене в око великим пальцем. Подивіться перший раунд першого бою. Я не міг бачити належним чином через те, що він вдарив мене великим пальцем. Тоді я на це не скаржився, мені було байдуже. Я ніколи не порушував ці питання, у мене не було потреби, мене це особливо не хвилює. Головне, щоб у третьому бою все було чесно. Для чого цей бій Чісорі збагнути не складно. Йому тридцять вісім років, у нього дванадцять поразок у кар'єрі. Дають заробити перед пенсією, от він і йде. А от щодо Ф'юрі, найбільш логічним є варіант, що Ф'юрі таки готується до Усика, але перед мегафайтом Хоче себе як слід розім'яти, причому прямо в бою. І перед можливим мегафайтом за абсолюта важливо не блюзнірством займатися, а добре викластися саме в поєдинку. Якщо говорити про якісь шанси, то в Дерека їх А також перед таким поєдинком цікаво послухати експертів.
Нема. Нема.
Дерек мій друг, я промотував його бої, тож не хочу його критикувати. Я скажу, що якби вони не билися раніше, то це був би не найгірший вибір у світі. Це набагато краще, ніж вибрати Мануеля Чара, поєдинку з яким хотіла команда Ф'юрі. Але вони вели переговори з Чісорою в той же час, що й з Ентоні Джошуа. Потрібно було вісім тижнів, щоб закрити угоду про цей поєдинок. Це зайняло багато часу. Я був радий, що Дерек отримав таку нагоду. Я розумію, що третій бій Ф'юрі з Чісорою не має попиту. Я знаю, що Дерек зробить усе, що може. Я впевнений, що цей бій буде цікавим. Поки що залишається нерозкритим питання, а де подивитися бій Ф'юрі Чисора, а також Менді Берінчик в Україні. Поки що інформації немає, але як тільки вона з'явиться, я першим про це розкажу у своєму телеграм-каналі, тому підпишіться відразу. І до речі, для чого нам ті закордонні експерти, якщо є наші українські топ-боксери, які висловилися про цей бій?
Как ты чувствуешь себя по поводу того, как что он сейчас с Чисорой боксирует?
Ну, э, меня на данный момент, это вот прям на данный момент меня это чуть-чуть смешит. Мне смешно.
Why? What's so funny about it?
Ну зачем он это делает? Why?
Why he's doing this?
Мы с ним договаривались, а он б- бегает куда-то и говорит, что я не хочу, типа.
Думаешь, он боится?
Я это знаю.
Але крім Усика, про цей бій висловився і його тезко Гвоздик, який в інтерв'ю нашому каналу, воно ось тут, розказав про своє можливе повернення також. А поки про бій фьюрі чисора.
Як ти вважаєш, бій Чісори проти Ф'юрі – це смішно?
Чесно кажучи, думаю, да. Тому що навіщо це? Вони, якщо я не помиляюсь, вже боксували два рази. І що зараз він намагається довести? Це просто каже про те, що, напевне, Ф'юрі після того, як е, пішов на свою умовну, на свій умовний відпочинок, зараз йому потрібен бій, такий tune-up fight, тому, то, то, тому він обрав того, хто був просто доступний. А це Чисора. Е, також я знаю, що вони друзі. Може, це м, шанс дати Чисорі можливість заробити грошей. Тому, ну, це якось так. Але стосовно боксу, стосовно а, насліддя чи ще щось, для мене цей бій не має сенсу.
Наостанок питання до вас. Хто переможе в цьому поєдинку? У якому раунді? Давайте спробуємо вгадати в коментарях до цього відео. Невже це сталося? Валуєва терміново шпиталізували? Що там з ним? Які подробиці? Дивіться у ролику на нашому каналі. І побачимось!